Ми договорились без коментарів з врахуванням змін до доповнення. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного, 44-го питання порядку денного. Подовження договорів оренди. Шановні, там є пункти, що виключити, зміни і технічні, тому я ставлю на голосування з врахуванням змін та доповнень. Будь ласка, голосуємо. Голосуємо 44 питання. Тіше, тіше, тіше. Уважаємо, пожалуйста, тіше. Голосуємо. Нічого, потом, давайте сейчас не будем. 45-е питання порядку денного. Про внесення змін договору оренди. Уважаємо, это деньги наши. Тише, пожалуйста. Тише, пожалуйста. Тише. Тише, пожалуйста. Голосуємо, будь ласка. Голосуємо, будь ласка. Можна рішення було підписати. будь пожалуйста. 46 -е питання порядку денного. За його відносини щодо суборенди комунального майна. Зауважень не було. Будь ласка, голосуємо. Ви мені звільнити, покажу голосуєте? Я знову під вашому вниманию, ви підседаєте нашого сьогоднішнього пленарного сідання. Сколько вопросов мы с вами не проголосовали и не довели, как говорится, до то... да. Давайте сделаем перенос. Во вторник мы вторник... Владимир Петрович, мне надо сегодня подписать решение сессии. Комиссии удержания и протокола. Не вы не не голосуете. Да. 47-е питание. Тише. Пожалуйста.

пунктом два дополнения на депутатском дне озвучил Александр Петрович, озвучила я. Это жители кабельщиков 160, 87. До начала отопительного сезона просят дозвел на отключение от центрального опалывания, чтобы они могли установить себе автономное отопление. Пожалуйста, я прошу вас поддержать. Пункт два. Уважаемые товарищи, серьезный вопрос отопления. Прошу поддержать данный проект решения. Прошу поддержать. Голосуйте. 47 седьмое питание. Да, Мерзните, да. Алексей, ну, что то что-то не понял, а? и я прошу вас, давайте о Люди реально, 6 квартир останутся без отопления в зимний период. Давайте дадим им возможность опорно идеальное отопление. Что мы делаем? Давайте по каким-то вопросам принимать глаза решение. Давайте на передовой. Поставьте, пожалуйста, переговоровать. На комиссии, на комиссии не было вопросов. Вообще, это просто поддержка. Голосуйте, вы же пришли работать. Я прошу. Уважаемые коллеги, уважаемые коллеги, это тише, пожалуйста. Это не комментарий, это просьба. Мы же не комментируем. Я прошу, давайте мы вернемся к этому переголосованию. Прошу. Тише, пожалуйста. Тише. Я прошу вернуться к переголосованию. Мы оставим людей без остопления. Здесь еще и по Так, тише, пожалуйста. Давайте мы переголосувати. Давайте, прошу вас. Давайте переголосуємо. Переголосуємо. Прошу добро на переголосування. За це прошу проголосувати. Спасибо большое. Ставлю на голосование по новому вопрос номер 37. Прошу поддержать. 47. Я прошу, прошу прощения. Прошу прощения. Что? Дякую. Сьогодні ще питання 48. про оголошення конкурсу на право оренди комунального майна. З урахуванням поправки. Ті, що ми говорили на депутатському дні. Ставлю на голосування. Будь ласка, з урахуванням поправок. Голосуємо. Голосуємо, будь ласка. Рішення не прийнято. Наступне 49-те питання порядку денного. Оголошення конкурсу на право оренди комунального майна. Карла Марса, Плавалітарський, Дюміна. Будь ласка, прошу голосувати. Тут поправок не було. Будь ласка, голосуємо. Голосуємо. Прошу голосувати, прошу підтримати. Нема питань, пускай воно буде протокольне. Нема заперечень. За це казала Світлана Геннадіївна Воробйова. Нема заперечень, нема ніяк. Переходимо до наступного, 50-го питання порядку денного. Є доповнення, я їх озвучила на депутатському. П'ятдесяте, послухайте. Ісключить пункт 1, 1, і ісключить пункт 1.2, І дозволити комунальному підприємству Горспецексплуатації укласти договір оренди. Це райадміністрація, архіва, не дуже нуждається в этом поміщенні. Я прошу вас піддержати проект рішення з доповненнями. Шановні, заперечень не було. Прошу підтримати 50-те питання порядку. денного. прошу підтримати. Поправку, що сказала підтримати. Рішення не прийнято. 51 -е питання порядку денного про завовідносини щодо оренди комунального майна градодавця, яке виступає комунальне шляхове експлуатаційне підприємство Бердянської міської ради. Тут є зміни, за які ви знаєте. Ми, Це доповнення якраз Бірка. Віктор Павлович, у вас карточка не работає. Лінія на вас теж. Пожалуйста, голосуємо. Прошу підтримати. Уважаємо, уже домучайтесь. Пожалуйста, давайте ми сессию, иначе іначе ми не підпишемо решение. Щоб не получилось, щоб встали і ушли. Осталось мало. Решение не принято. Это беда. Ну это как что? раз беда. Нет. Посмотрите. Еще раз, пожалуйста, послушайте внимательно. Послушайте внимательно. Вопрос между двух, двух проектов. Проектах. Я это говорила, озвучивала на депутатском дне. Вспомните, пожалуйста, я вам говорила, что они звучат в 53-м проекте, который роздан у вас на руках. Я кричу так. Я, я сказала, что в 50... я на депутатском дне говорила, что в 53-м проекте... Там, где передача в позычку, но налогов... Лугах... Прошу переголосовать данный вопрос. Катерина Валентиновна, вы хотите к этому проекту? Да, к этому проекту. Пожалуйста. 51 проект решения, который был и висит на сайте, он касается частного, э, прошу прощения, да, приватного предприятия ⁇ Светал 2007 ⁇ Инших проектов в новой редакции або додатков до 51-го проекта решения роздано не было. Поэтому не надо тут спекулировать. В 53-м проекте решения есть Берда. Поэтому я предлагаю 51-й, так как он был оприлюднен, для того, чтобы не возникло сейчас каких-то конфликтов в плане того, что он не был оприлюднен, потом его засчитают незаконным или еще как-нибудь. 51-й в том виде, в котором он есть, мы его либо голосуем, либо не голосуем, но в том виде, в котором он есть, здесь Берды нет. А в 53-й проект, 53 проект решения вносим изменения и вместо слов «позочка» пишем оренда. Э, оренда». И говорим кому, Суб'єкта. для розміщення роти патрульної служби міліції особливого призначення БЕРДА. Тобто, таким образом ми внесемо корективи в 53-й проект рішення, что мы можем сделать согласно законодательства. и проголосуем только за батальон специального призначення БЕРДА. Давайте не будем здесь играть. На... Екатерина Валентиновна, вы были на депутатском минуточку. дне. Я предлагаю компромиссное решение. Пожалуйста, пожалуйста, слушайте друг друга. Алла Ивановна, объясни Екатерина Валентиновна. Екатерина Валентиновна, Я на депутатском дне объясняла о том, что действительно в проекте решения 51 было написано э, там, где э, арендодавцем выступает деп. там был один э, пункт, касающийся э, предприятия, которое э, арендует и продление договора. А в 53-м проекте, и звучит он про еще до позычки э, нерухомого майна, я озвучила на депутатском дне, что действительно по законодательству это подразделение имеет право брать в позочку бесплатно имущество. Однако это э, здание находится в налоговом залоге. И согласовав с налоговой, мы можем передать только лишь в аренду. Поэтому я на депутатском дне озвучивала, что с, проекту з проекту рішення 53 третього ісключить пункт 1, а в проект рішення 51 включить пункт 2 і доповнити її словами наступного змісту, дозволити комунальному шляху експлуатаційного підприємству Бердянської міської ради дайте мені, пожалуйста, договорить підус укласти строком на один рік здати підписання акта здачі приймання договір оренди комунального майна розташу за адресою міста Бердянськ вулиця свободи 46, комплекс буддівель та споруд з головним управлінням. линия министерства внутренних справ украины в Запорізькій области для размещения роти патрульной службы милиции слабого призначення бердога мвс украины в Запорізькій области при погодження з с бердянской объеденной державной податковой инспекции и головного управления это всего нас... нет потому что это было озвучено послушайте. на депутатском дне послушайте Елена. Лена, лена простите пожалуйста Уважаемые товарищи, у вас в бумажном виде есть, то есть нет. А жизнь требует, что необходимо сделать так, как по закону, для того, чтобы решить вопрос по берге. Мы с Круц Еленой вот от... можно я до конца скажу. Так мы зачем вам бумажка, если мы озвучим вместо слов вместо слов передать э, сдать его в аренду? Все, яка бумажка. Катерина Валерія, ви хочете сказати, що если в 51 вопросі не проголосовано, а змінить 53-му, то решається автоматом вопрос. Я ж вас понимаю, що ви сказать. сказати. Пожалуйста, услышали ми друг друга по 51 му вопросу не прошло голосування, Делаем зменення в 53-му. Йдемо далі. 50... 52 питання порядку денного. Про взаємовідносини щодо оренди комунального майна редакція, яка виступає виступає радянський центральний ринок. Шановні, заперечень не було. Будь ласка, голосуйте. Будь ласка, голосуємо. Прошу підтримати. Десять третє питання порядку денного. З врахуванням змін. І доповнень, будь ласка, Олександр. Назву Про... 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 Не в Ні, а в назві, так. Давайте назволити, щоб вона збирала так, як це було вирішити, для того, щоб у кого і дома там не було відповідно. Пожалуйста, Наталя Олександровна. Ні, ні та не треба їм говорити, як правильно. Віталій, ми знаємо, как як правильно. Якщо є такое желание віддати в оренду, то нужно вносить изменения і в название проєкту рішення, і в самому само Що ми зробимо? З рахуванням того, що ми сказали, прошу голосувати. Зміни праамбула і зміни в рішення. Що не передати, а дати в оренду. Зрозуміло? Будь ласка, голосуйте. Прошу підтримати. Дякую. Слідче питання. Передачі э, сітей. Сітей. Це просто-просто необхідно. Поданому вопросу. Нам нужно было здесь в данном проекте решения согласия. Э -э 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 -э. Налоговой, да. Я все нужно. это все равно сделал. Уважаемые. Елена, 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 Hindu, прошу, не уходи, тут передача сети. Е Елена Юрьевна, дай вам Бог здоровья. Скажи.

Вы знаете, я тоже так думал и так подписывал, пока мне не указали. Послушайте меня, уважаемый Анатолий Михайлович, Елена Юрьевна. Елена Юрьевна, я вас Богом прошу. Елена Юрьевна, для того, чтобы... Вот послушайте, Анатолий Михайлович. Какие же вы? Я звоню в школу 20 Да подожди в школу 20 О! Нет, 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 нет бригада никого. Да подожди, бригада. Вы коммунисты. Бля. Давайте я вам больше скажу. Скажи. Истинным варийцам. Скажи. Вот мы принимаем сети, потому что сюда деньги укладывают. А это сети не ихние. В время люди без света и... Так выслушай, пожалуйста, до конца. Управленец. Великий. Я докладываю вам, что мы уже тратим деньги, мы уже тратим деньги на те сети, которые являются не их. Это я говорил генерального директора. А сейчас нам надо принять решение, чтобы сети передать. Что вы делаете? Борцы за справедливость. Хреновые. Так нельзя так делать. Понимаете? Ли это мне? не нот, это одна фамилия. Мы что, не понимаем, что мы делаем, что ли? Прошу вас подіри, голосуйте как хотите. Ну сети хоть примите. И до конца пройдем, чтобы я сегодня сетью подписал. Прошу вас, 54-е питание, сети принимаем, проголосуйте. Иначе не сможет Обленерго укладывать деньги, ремонтировать сети. Как вы не можете это понять? Одно вредительство, автоматы надо. Чтобы они работали. Надо. Прошу поддержать, сети. Почему? Товарищи, прошу вас, давайте переголосуем. Это сети, которые сейчас надо ремонтировать. Я не проголосовал. Прошу, давайте вернемся. Прошу, осталось мало, потерпите. Потерпите, пожалуйста. Прошу проголосовать. А, так что, кто что там что? с вами устраиваю, Ольга Гаврин? Давай уже до конца добьем, потом разберем. А, ну, да, пожалуйста, летишь. Да. Право на переголосование, пожалуйста. Спасибо большое. Проголосуйте за семь. Голосуем за сети. Извините за тон. Пожалуйста, проголосуйте за сеть. Осталось мало вопросов. Пожалуйста. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Пятьдесят шостое А? 55. 55? Я дуже прощения. Извини, спасибо. 55 питання. Внесення змін до рішення сесії Бердянської міської ради. Шановні, будь ласка, голосуємо. З врахуванням допомогти. Заперечень не було. Заперечень не було. 55, будь ласка, голосуйте. Голосуємо, пожалуйста. Рішення не прийнято. 56. -е. Знесення змін до рішення сесії. Передачу майна у пожертву. Саш, скажи їм, друзі, прошу подіжати. З доповнення, прошу підтримати. Це передача на воєнному городці церкві.

Скажіть, будь ласка. Я прошу просив підтриматься, но ну, это же, ну я попрошу, если можно, давайте переголосуем, а? Давайте, Давайте переголосуємо. Прошу. Дайте дозвіл на переголосування. Прошу переголосувати. Прошу переголосувати. 56 Давайте питание. Оно не пройдет. Не пройдет. Ну чого не пройде? Ну чого оно не пройде? Потому что надо, чтобы оно прошло. Это будет правильно. Люди вложили деньги туда. Рішення прийнято. Давайте проголосуємо. Шановні, просили Єфрем, давайте я вам історію розкажу. Прошу підтримати. Вони вже, ми, на ті, ми рік тому назад вже рішення це прийняли. Але тепер змінився власник. І тепер повторно. Прошу підтримати. Прошу переголосувати. 66 питання. Голосуйте. Будь ласка, голосуйте. Доповненнями. Доповненнями, доповненнями. <клухи> Слідче питання. 57. Про внесення змін до рішення Бердянської міської ради. Шановні, зауважень не було, ставлю на голосування. 57. 57, ставлю на голосування. Прошу підтримати. 58 питання порядку денного. Внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності і територіальної громади, які підлягають приватизації. Будь ласка, голосуємо. Якщо не заперечите, 58 питання. Голосуйте. І прийнято рішення. 59 питання. Внесення змін до передки об'єктів комунальної власності. Шановні, за способом. Будь ласка, голосуйте. Голосуйте, 59-те питання. Карточки в активі ставлю? Ну, пожалуйста. Будь ласка є що... тут? Не треба, я тебе прошу, воно нічого не ні, ні. слідче питання. 60 те Про запровадження мораторію. Будь ласка, голосуємо. Голосуємо, будь ласка. 60-х, голосуємо. Голосуємо, шановні. 61 -е питання порядку денного. Пропозиція Бердянської міської ради щодо визнання кількості складу Бердянської міської ради з е, цього скликання. Будь ласка, голосуйте. Голосуйте. Рішення не прийнято. 62 питання порядку денного. Внесення змін до складу постійних комісій. Будь ласка, голосуємо. Ми договорились без коментарів. Прошу вас. Прошу вас. Прошу вас мало. Потерпіть, пожалуйста. Пакетом зараз. Зараз буде пакет. Рішення не прийнять. 63 -е питання про депутатський запит депутата Бердянської міської ради Шалєєва. Будь ласка, голосуй. Голосуємо, шановна. Прошу піддержати. А що з ним? 64-те питання порядку денного. Про дострокове припинення повноважень та звільнення. Будь ласка, голосуйте. Голосує, будь ласка. Голосуй, будь ласка. Ну потерпіть, Віталя, Віталя. Віталя, влад, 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 пожалуйста. Дай вам Бог здоров'я. Потерпіть, дружки. Осталось мало. Голосуємо, будь ласка. Голосуйте. Не прийнято. 65-те питання порядку денного внесення доповнень до муніципальної програми соціального захисту сімей міста, сімей міста, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Шановні, уважаємо товариші, я Богом прошу вас, проголосуйте за. Ток мені та Наташа теж проти. Прошу, Наташа, здійснювати. Голосуємо. Прошу підтримати. Прошу піддержати, уважаємо депутати. Да, да. 66-те питання порядку денного. Внесення змін до програми фінансової підтримки підприємства ТВ Бердянськ. Будь ласка, прошу поддержати. Под прошу піддержати. Да, от і будет оно всіх показувати народні. Пожалуйста, поддержіте. Да, Рішення не прийнято. 67 -е питання порядку денного. Внесення змін до програми соціально-економічного культурного розвитку Бордянська Шановні, тут питань не було. Тут питань не було. Будь ласка, голосуйте. Прошу підтримати. Все, прошу підтримати. Піна, будь Прошу підтримати. 67 -е питання, прошу підтримати. Прошу піддержати. Є.